Ворог наблизився до Покровська на відстань п'ять кілометрів по прямій з півдня. Про це повідомив офіцер Збройних сил з позивним «Алекс». Водночас, на думку військового експерта Богдана Мирошникова, якщо росіяни далі просуватимуться вздовж залізничних колій, то їм ще треба подолати дев'ять з половиною кілометрів. Просуватися напряму нині заважають погодні умови. В короткостроковій перспективі мета противника – зачепитися в селище Шевченко на південь від Покровська. Якщо це відбудеться, утримувати Покровськ буде в рази важче, вважає військовий з позивним «Історик». На його думку, якщо Покровськ оборонятимуть сильні підрозділи, московити довго його братимуть із відчутними втратами. Ну і поговоримо ми про плани росіян. А, власне, з нами на зв'язку Іван Варченко, експерт з питань безпеки і військовослужбовець Збройних сил України. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Ну, бачите, от ситуація щодо м, наближення росіян з, до наших областей, до Дніпропетровської, Запорізької області ще почалася після, м, після Вугледару, після захоплення росіянами Вугледару. Тоді вже казали, що, в принципі, то, ну, там дорога, скажімо, на, на Запоріжжя, ну, не те щоб відкрита, але суттєво скорочена. І якщо росіяни, наприклад, виберуть там не а, йти на північ в бік Курахового, просуватися там до Богоявленки, а, скажімо, йти до Запорізької області, то їм там залишалося близько двадцяти п'яти кілометрів. І, власне, Покровськ так само багато хто називає там умовно дверима до Дніпропетровщини. І все ж таки, тут, на вашу думку, в росіян є мета прорватися до цих областей? Чи все-таки вони зараз будуть виконувати своє першочергове завдання захопити повністю Донецьку область і на цьому зосередяться?
Росіяни, як ми бачимо, схильні до символізму. В принципі, в кожному своєму кроці вони прив'язуються до дат, прив'язуються до територій, намагаються в інформаційному потоці сформувати якісь, навіть там, де немає символічності в населеному пункті, вони намагаються це зробити, користуючись всіма інструментами пропаганди, мас медіа і обману людей, маніпуляції громадською думкою. Тому, звичайно, що вони кожну, кожен символічний, кожен крок намагаються зробити символічним. Звичайно, для них важливо завоювати всю Україну, і ми ніколи не забуваємо про цю мету Путіна. Його завдання Це знищити українців як націю, знищити як суб'єкт, знищити суб'єктність України як держави. Власне, на це спрямована вся російська машина. І, звичайно, захід в Дніпропетровську область для них вкрай важливий, тому що Дніпропетровська область є частиною, є частиною України, над якою вони ще не мають контролю. Для них буде символічно використовувати хоча б один квадратний метр Дніпропетровської області для того, щоб потім можна було говорити про чергову область, яка ввійшла під їхній контроль. Звичайно, вони на це будуть кидати додаткові сили і засоби, вони це усвідомлюють. Так само, як вони кожні, з кожного населеного пункту українського роблять, якщо е, не Берлін, то щось е, типу Кенігсберга, який треба штурмувати, да, щось, але не менше. Тому, звичайно ж, в даному разі цей напрямок, в напрямку завоювання бодай найменшої території Дніпропетровської області, можна розраховувати і вважати, що росіяни будуть кидати сюди свої сили і засоби. Наразі ж вони, звичайно ж, концентруються довкола ключових для них пунктів, які вони достатньо розрекламували, для того і достатньо полили кров'ю зараз землю довкола цих населених пунктів, щоб дуже просто від них відмовитися. Це не лише Донецька область, це в тому числі Куп'янськ на Харківщині, який важливий як логістичний центр, як розрекламоване росіянами місто, як місто їх ганьби, де вони хотіли б реалізувати свої садистські плани по зрештою, по другому заходу в це місто, з тим, щоб ми можемо уявити, які думки вони плекають після другого заходу в це місто. І, звичайно ж, українські сили оборони зацікавлені в тому, щоб не дати їм можливість реалізувати свої плани. І тепер момент, на який я хотів би звернути увагу, це те, що ми виходимо з динаміки. З динаміки руху російських окупантів зараз по українській землі. Ця динаміка справді вона є, вона е, втілюється в десятках і, можливо, в сотнях українських метрів української землі щодня, які вони беруть під свій контроль. Е, але ця динаміка не завжди спрям, е, спрацьовує тоді, коли ми говоримо про якісь перспективи. Тому що ми бачили історію з такою динамікою просування в бік Покровська. А потім ми бачимо статичну зараз ситуацію, яка складається на окремих ділянках фронту. Зокрема, ми пам'ятаємо, як в тому числі поважні експерти, в тому числі закордонні експерти з величезним бойовим досвідом говорили, через скільки днів паде той самий Покровськ. Чи Часів Яр, наприклад. Але ми бачимо, що ці населені пункти завдяки мужності і героїзму української українського воїна і концентрації української нації, вони залишаються під контролем України. Тому тут невдячні прогнози, які виходять з динаміки. Нам слід говорити, що росіяни справді будуть прагнути в тому числі користуючись символічними для них моментами, завоювати черговий шмат української землі, а українці розроблять все для того, щоб цим планам російським не було можливості реалізуватися.
Ну от, бачите, зроблять все. Звичайно, ми розуміємо, що ніхто не хоче віддавати ні метра української землі, і, але разом з тим, ну, ці ж небезпеки, бачите, вони ж відомі всім, і хочеться вірити, що їх бачать, наприклад, і місцеві, скажімо, адміністрації, так, місцеве сам, самоврядування і центральна влада. Ну, я зараз, зокрема, і про Дніпропетровську область, і про Запорізьку область, і стосовно фортифікацій, тому що, ну дивіться, от навіть той же Інститут вивчення війни каже, що станом на двадцять четверте листопада передова лінія розташування росіян поблизу Новодарівки знаходиться за вісім кілометрів від адміністративного кордону Дніпропетровської області. А вісім кілометрів не так і багато. У нас а, фортифікації вони будуються, вони будуються на межі областей, чи вони все-таки будуються десь вглиб з метою, не знаю, заманити і розбити об наші фортифікації хвилі російської орди?
Знаєте, що стосується фортифікацій, то тут важливо, перше, щоб вони е, справді будувалися, щоб вони створювалися, тому що вони створюють і різні ефекти, е, в тому числі ефекти і інформаційний, психологічний, моральний, коли хочете, і тиск на ворога, і, звичайно ж, це дозволяє підвищити настрій, може мотивацію додаткову дати українському бійцю, воїну, коли він розуміє, що справді органи державної влади, місцеве самоврядування, в принципі, можливості української економіки попрацювали на те, щоб він був більш захищений у своїй бойовій роботі. І важливо те, як ці фортифікації працюють уже в режимі реального часу, тоді, коли ведуться бойові дії. І тут чиста математика і чиста економіка ніколи не спрацьовує, якщо ми з мірками цивільного мирного часу намагаємося підійти до е, капіталізації цих споруд. Е, це не завжди, не завжди правильно, не завжди чесно. І, на жаль, цим користуються в тому числі корупціонери, користуються, але від цього інколи страждають і абсолютно чесні і порядні люди, які роблять все для того, щоб зміцнити позиції на своїй території, але там позиції, наприклад, не займаються, да, ворог там проходить іншим боком. Тобто тут можуть бути різні ситуації, які, знову ж, тоді, коли є Консенсус в еліти, коли хочете, військової еліти, політичної еліти, громадянського суспільства, в принципі нації, в тому, що ми чесно працюємо для перемоги, ми розуміємо, що тут ефективність кожної вкладеної копійки, вона інша під час війни, ніж в мирний час, тоді, коли можна розраховувати і чітко розуміти, що від тебе багато чого залежить. Фортифікації важливо, щоб робилися, важливо, щоб робилася і перша лінія, і друга, і третя е, лінія оборони або рубежі оборони, щоб вони укріплювалися, щоб це робилося згідно статутних е, нормативів, які виписані справді кров'ю, але не слід знов сприймати їх як догму, а треба розуміти, що світ рухається, бойовий досвід з'являється новий, інколи абсолютно новий, який передбачає зовсім не того підходу до фортифікації, який був під час Другої світової війни, до чого це, знаєте, як влучно казали попередники і теоретики військового мистецтва, що генерали готуються до минулої війни, бо справді той досвід зумовлює. Але зараз ми здобуваємо новий досвід війни, і фортифікація теж до цього має бути спрямована. Я сподіваюся, що Дніпропетровська область активно зараз включається в моменти, пов'язані із будівництвом укріплених рубежів на території, в тому числі Запорізької і Донецької області.
Пане Іване, дякую вам за ваші відповіді. Сподіваюсь, що всі ці моменти враховані і ми всі реально бачимо небезпеки і е, не просто спостерігаємо, а діємо на випередження. Іван Варченко, експерт з питань безпеки, військовослужбовець Збройних сил України, щойно був з нами на зв'язку. Ми ж своєю чергою рухаємося далі.